Святий Миколаю, привіт! Ми, діти з Полтавщини, ми дуже чекали цього дня, щоб написати тобі наш лист.
Знаєш, чого ми хочемо найбільше? Не солодощів, не іграшок, а щоб закінчилась війна.
Щоб усі наші тати повернулися додому, а наші мами не плакали, чуючи сирену.
Ми хочемо спати вночі спокійно, не прокидатися від гулу ракет та дронів.
Щоб у хатах не було тривог і бігти в укриття.
Хочемо, щоб дитина мала свою оселю, теплу ковдру і тата поруч, щоб ніхто не боявся. Святий Миколай, подаруй Україні мир.
Ми знаємо, що ти можеш творити дива, тож ми просимо не для себе, а для всієї України. Подаруй нам мир.